Доброго дня! Вітаю вас на каналі AutoVitaMin. Мене звуть Віталій, і сьогоднішнє відео буде про десульфатацію акумулятора. Більшість водіїв експлуатують свою акумуляторну батарею до тих пір, поки вона має спроможність запускати двигун авто. І коли починаються з цим проблеми, вони йдуть в магазин і купляють нову батарею. Одні купляють батарею, їм вистачає на 2-3 роки, іншим батареї вистачає на 5-7 років, а то і більше. Чому так? Ну, чому? Я вважаю, що потрібно дбати як про своє авто, так і про свою батарею. Потрібно постійно перевіряти щільність електроліта, постійно перевіряти ємність акумулятора, також постійно перевіряти заряд, і якщо потрібно, підзаряджати акумулятор. Особливо для тих авто, які їздять мало, короткі поїздки по місту, генератор не встигає повністю заряджати акумулятор, а це не є добре для акумулятора. Якщо він постійно не дозаряджений, в нього можуть початися недобрі процеси. Один з таких процесів, це самий основний, який вбиває акумулятори, це сульфатація. Сульфатація, якщо простими словами, це хімічний процес, який проходить всередині акумулятора. Це сульфат свинцю, який приймає кристалічну форму із рідкої форми. І потім ці кристали сульфата свинцю осідають щільним шаром на елементи пластин. І коли накопичується багато кристалів цього сульфату свинцю, він не передає електричний ток, не проводить, і акумулятор поступово деградує. Чому з'являється процес сульфатації? Він з'являється від того, коли у вас відбувається дуже глибокий розряд акумуляторної батареї. Також він з'являється від того, що акумуляторна батарея постійно недозаряджена. Зазвичай також з'являється після того, як акумуляторна батарея після розряду не була одразу заряджена і стояла якийсь час без підзарядки.
В цей час з'являється зазвичай сульфатація, і от вона починає збільшуватись. Як можна визначити, що у вас вже в акумуляторній батареї почався процес сульфатації? Ваша батарея дуже швидко починає розряджатися. Коли ви її починаєте заряджати, вона дуже швидко заряджається, починає дуже швидко грітися і починається одразу газовідділення. Також, якщо у вас звичайна кислотна батарея, якщо ви відкрутили пробки і заглянули всередину, ви можете побачити там білий наліт. Це означає, що процес сульфатації вже почався. Якщо не прийняти міри, то цей процес дуже швидко уб'є вашу батарею, і акумуляторна батарея дуже швидко стане як батарейка. І вам доведеться купляти нову. Зараз з сульфатацією можна вже боротися. Це процес десульфатації, а це процес происходить навпаки. Нам потрібно сульфати свинцю, які стали кристалами, перевести їх в рідкий стан. І для цього зараз є вже багато пристроїв, вони називаються десульфататори або зарядні пристрої, які мають функцію десульфатації. І з допомогою цих пристроїв ми можемо ефективно боротися з сульфатацією. Зараз є кілька способів десульфатації. Навіть зарядним пристроєм дешевим із Китаю, в них є функція Repair або ремонт, і можна також робити десульфатацію акумулятора. Вона не дуже ефективна, але потроху робить своє діло. Я сьогодні вам покажу процес десульфатації з моїм зарядним пристроєм. У мене автоматичний зарядний пристрій AIDA. В нього є такі функції, як десульфатація. З допомогою цього пристрою можна робити десульфатацію трьома способами. Ну, конкретно я вам покажу, як робити один спосіб, а про інший просто розкажу. Якщо у вас звичайний кислотний акумулятор і ви робите десульфатацію для нього, це краще робити десь в провітряному приміщенні, тому що він буде грітися, буде газовідділення і постійно краще контролювати цей процес. Якщо у вас акумулятор AGM або гелєвий, вони краще переносять це діло, вони не газують і їх можна трошки залишати на довгий час і не так щільно контролювати.
У мене буде акумуляторна батарея AGM-овська, і я буду робити десульфатацію прямо в авто. Краще, звичайно, зняти акумулятор, але, як ви знаєте, на Форді зняти батарею — це є, ну, не дуже такий легкий процес, і я буду заряджати прямо в авто і робити десульфатацію там. І подивимось, що з цього вийде. І нагадую вам, не забуваємо підписатися, ставити вподобайки, коментувати, тиснути на дзвіночок під відео, щоб не пропустити наступне цікаве відео. А ті, хто бажає допомогти каналу, сказати своє дякую, можуть зробити це фінансово. Всі дані є під відео. Також прошу вас допомогти розвитку моєго іншого каналу VitaMin Cook, підписатися, поставити вподобайки, подивитися відео. Там також український контент для тих, хто любить готувати. А ми починаємо. Поїхали! Зараз перед тим, як почати реанімацію нашого акумулятора, ми проведемо тест. Так, під'єднали тестер. Так, автомобіль. На автомобілі. Тест АКБ. Так, потрібно перевірте поверхностный заряд, включите фары. Включите передние фары примерно на 10 секунд и выключите фары. Так, зараз включимо. Вмкнули. Так, 760 ампер. Измерение. Так, ну, 37%. Заряд дуже слабенький. 760, а показує 288 ампер. Зовсім здохший. Ну, зараз ми його поставимо на заряд. Під'єднаю зарядний пристрій і заряджу його повністю. І потім будемо робити реанімацію йому. Зараз під'єднаю зарядний пристрій.
Так, мінусовий. Плюсовий. Так, під'єднав. Заряд у нас 12,2 показує на акумуляторі. Ну, це він трошки підзарядився, тому що я поганяв двіжок. Так, виставляємо 5 ампер і втикаємо. Пусть заряджається. Так, акумулятор простояв трохи менше доби. Підзарядився, але ще не повністю. Ну, зараз перевіримо. Від'єднаємо зарядний пристрій. Зараз під'єднаю наш тестер. І запустимо тест. Подивимось, що там, трошки ожив він чи ні. Так, на автомобілі. Так, включимо фари. Вимкнув фари. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Вимикаємо. І натискаємо. І назад. АКБ. Так. 760 ампер.
Ну, трошки підріс. 51%. 70% сок. І сох 51. Ну, трошки ожив. Ну, будемо тепер його оживляти. Далі. Зараз я буду робити десульфатацію свого акумулятора. У мене акумулятор AGM-овський, 70 на 760 ампер. Я буду робити десульфатацію одразу на місці, в авто, не виймає акумулятора. Спробуємо так. Ну, звичайно, краще робити це витягнути його, поставити десь на столі і під'єднати. І робити це під присмотром, десь під контролем. Ну, у мене гараж не дуже близько від того місця, де я живу. І я буду робити так. І не хочу я знімати зараз жабо, виймати його, витягати фільтр, якось не хочеться. Спробуємо так зробити десульфатацію прямо в авто. У мене зарядний пристрій AIDA 10. Непоганий зарядний пристрій, він автоматичний. Заряджає імпульсним зарядом. Ну, у нього є тут кілька функцій. І от зараз я про це вам і розкажу. Цим пристроєм можна робити десульфатацію, і можна робити десульфатацію трьома способами. Перший, ну, десульфатацію потрібно робити, звичайно, на повністю заряджений акумулятор, ну, наскільки можна, він заряджається. І зараз він у мене заряджений, стояв кілька днів, заряджався тут. І зараз будемо робити десульфатацію. Зараз я розкажу вам про три способи десульфатації, які можна робити з цим зарядним пристроєм. Перший спосіб це заряд малим струмом, флотуючим зарядом при постійній напрузі. Встановлюємо перемикач положення в зберігання. І індикатор заряд буде світитися безперервно.
Заряд буде постійний 13,6. І так ми його залишаємо впродовж декілька днів або навіть тижнів. Ну, в залежності від того, яка ступень сульфатації у вашому акумуляторі. Цей спосіб називається щадний. Він самий такий простий і ненапружливий. З цим способом можна залишати авто надовго на зберіганні, якщо у вас слабеньке авто і ви там закрили авто і не пользуєтесь їм, то можна так і залишати його. І він потихеньку робить десульфатацію під постійній підзарядці імпульсними зарядами, і нічого поганого не буде з акумулятором. Так, добре. Зараз я покажу вам другий спосіб. Це спосіб заряду циклічним імпульсним зарядом за рахунок спаду надмірної зарядної напруги струмом 1, 5 або 10 ампер. Ну, у мене зарядний пристрій, він заряджає в трьох положеннях: на 5 ампер, на 1 і на 10 можна перемикати. Ми вмикаємо, переводимо перемикач в заряд і заряджання йде циклічним імпульсним зарядом, він спадає. І так ми його заряджаємо. Коли він зарядився повністю, то він підтримує імпульсним зарядом заряд, і акумулятор не перезаряджається, а йде потроху десульфатація. І так ми можемо його тримати десь декілька годин або днів, ну, від залежності ємності вашого АКБ та ступеню його сульфатації. Цей заряд звичайний. В такому положенні ми заряджаємо акумулятор. Ну, також він і робить десульфатацію. Так, ну і третій спосіб. Цей спосіб має назву інтенсивний. Це самий ефективний спосіб для десульфатації. Зараз я покажу. І ми будемо сьогодні робити десульфатацію цим способом, інтенсивним. Це десульфатація йде циклічним імпульсним зарядом, асиметричним струмом 1, 5 або 10 ампер. Ну, можна перемикати 5, 1 або 10. В положенні заряд.
І для цього після переходу зарядного пристрою, коли він зарядив повністю акумулятор, він переходить в циклічний імпульсний заряд, і для того, щоб зробити асиметричний струм, нам потрібно у якості розрядного навантаження лампочку 12 вольтову, 1 ваттну для заряду 1 ампер, 5 Вт 12 вольтову для заряду, якщо будемо заряджати на 5 ампер, або 12 вольтову лампочку на 10 Вт, якщо будемо заряджати 10 амперами. І так ми заряджаємо АКБ впродовж декілька днів або тижнів, у залежності від ступеню її сульфатації. Для цього я взяв 5 ваттову лампочку на 12 вольт і будемо робити десульфатацію на 5 амперах. Я припаяв два проводки з крокодильчиками, щоб було зручно зачепитися, щоб вона не спадала. Зараз під'єднаємо лампочку, під'єднаємо мінус і під'єднаємо плюс. Так, і наша лампочка горить. І отак ми залишаємо заряджатися АКБ впродовж декілька днів або навіть тижнів. Ну, це від залежності від ступені її сульфатації. Так, я залишив так заряджатися і на десульфатацію акумулятор на 2 дні. Пройшло 2 дні, лампочка горить. Заряд у нас пригає, він циклічний, імпульсний. Це означає, що акумулятор повністю заряджений. Ну і зараз проведемо тест нашого акумулятора. Подивимось, виросла ємність або ні. Так, від'єднуємо наше навантаження, лампочку. Вбираємо, від'єднуємо наш зарядний пристрій. Так, все від'єднуємо. Я взяв тестер. Взяв тестер і зараз будемо тестувати.
Проведемо тест. Автомобіль. Тест на автомобілі. Тест АКБ. Перевірте поверхностний заряд. Включіть фари. Включіть передні фари примерно на 10 секунд. І виключте фари. Добре.
Есть новое видео с парковочного режима.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
Откройте галерею, чтобы просмотреть.
Вимикаємо фари. Так. І натискаємо тест. АКБ плоского. Вибираємо ЕН 760 ампер и измерение. Так, ну, заряд, жизнь у нас піднялась трошки, 61%. Так, ємність у нас теж піднялась, але небагато. Було, як пам'ятаєте, ми робили 300 з чим-то, зараз стало 466 ампер. Ну, трошки ми його реанімували, бо він в мене вже зовсім дохлий. Ну, як бачите, результат є, ми трошки його оживили. Сок 80, заряд у нас 80%. Більш не бере. Жизнь 61%. Ну, ще попрацює. Я сподіваюся. Звичайно, краще вже новий брати, ну ми ще цей помучаємо трошки. Як ви зрозуміли, процес десульфатації – це не дуже швидкий процес. Він може зайняти від кількох годин до кількох тижнів. Це все залежить від ступеня сульфатації. І ви побачили, я зробив тести, акумулятор був дуже слабенький, після підзарядки він став трошки краще, а після десульфатації він ще покращився. І мені потрібно буде ще трошки Продовжити процес десульфатації. Може, я ще спробую першим способом. Поставлю його на збереження, і він ще постоїть, може тиждень, може два. І подивимось, що буде далі. А на сьогодні все. Сподіваюсь, відео вам сподобалось і було корисним. А якщо так, то підписуємось, коментуємо, ставимо вподобайки, тиснемо на дзвіночок під відео, щоб не пропустити наступне цікаве відео. Хочу побажати вам здоров'я і сказати пока. До нових зустрічей!